У Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Про затримання йому особисто доповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Операція із затримання була дуже непростою, каже президент. Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції, Ес Бе У та інших служб. Підозрюваний у злочині – вісімнадцятирічний хлопець. Наразі тривають слідчі дії та експертизи. Правоохоронці перевіряють інформацію, яку розповсюджують у російських ЗМІ щодо вбивства Ірини Фаріон. Зокрема про те, що відповідальність за нього взяв на себе представник російського неонацистського руху. Напередодні пізно ввечері російські телеграм-канали почали поширювати відео, як стверджують, вбивство Фаріон тривалістю не більше десяти секунд. З кадрів майже нічого не зрозуміло, оскільки камера більшість часу чимось прикрита. Однак на записі чути крик і постріл. Також на секунду видно місце, де це відбувається. Запис нібито моменту вбивства показують наприкінці довгого ролика під назвою «Маніфест українського автономного революційного расиста». На цілому ролику є вотермарк російського неонацистського угрупування National Socialism White Power. Зокрема, ЗМІ повідомляють, що раніше в середовищі так званих російських ультраправих багато хто висловлював упевненість, що угрупування National Socialism White Power – це проєкт російських спецслужб.
Що мене більш всього, ну, збентежило, це те, що ця історія з'явилася тільки майже через п'ять днів після вбивства. Тобто, зазвичай такі речі робляться одразу протягом там години, двох-трьох, коли там, там щось відтрапилося і одразу якась організація бере на себе відповідальність. Тут тягнули п'ять днів. Для мене не зрозуміло, чому так довго. Можливо, я припускаю, що якась із сил намагається зіграти в цю, в цю гру, використати це вбивство в якихось своїх інтересах. Можливо, чекали, що по гарячих слідах буде затримано вбивць, як побачили, що вони затримані не були, і, можливо, спробували, а давайте ми тепер ми зіграємо. От зіграли і вкинули в інформаційний простір України цю історію. Вона виглядає, як на мене, ну взагалі нелогічно, нераціонально, причому тут расизм, причому тут white power, чому це з російських пабліків воно зайшло, а, яке відношення воно має до України. Тобто, як на мене, багато що не зрозуміло, я дуже покладаю велике сподівання на ту експертизу, яку повинні провести в Нацполіції у цього відео. Що це за відео, як воно було знято, коли відредаговано, можливо, якісь метадані, щоб можна було для себе скласти враження. Можливо, воно, наприклад, штучно створена частина, от там, де йдеться про секунду відео, де начебто момент вбивства, можливо, воно створено штучно, бо зараз штучний інтелект створює такі відео епічні, що майже не відрізнити від справжніх. Тому, я думаю, тут треба ще раз дочекатися якогось підтвердження або спростування.
Візьмемо за базу, що якщо б це угруповання, яке для України не характерно, white power, расизм, взагалі у нас у цій історії, я коли почув про расизм, у нас що завгодно може бути, срач в соцмережах, ми за ту партію, ту, а про расизм це точно не про нас. І тут спливає ця історія з расизмом, з білою силою, яка характерна в першу чергу для Ерефії. Неонацистські організації для України не характерні взагалі. Ну, у нас немає згадувань в кримінальних новинах там раніше. Я не пам'ятаю відверто, там неонацистські групіровки, ну не пам'ятаю, дійсно такого не було. Расизм для України, у нас може бути що завгодно, там розкрадання бюджету, видобутка корисних копалин без дозволу, це все може бути, корупція, все може. Но про расизм, ну це точно не Україна. Ну, от у нас скільки проживає людей різноманітних, різноманітного походження з Сірії, з Азербайджану, але ні до кого я ні жодного разу не бачив нічого, щоб було відношення там, от таке, як є в Росії, там, як їх там називають, такого немає. А, і ця історія характерна більше для росіян, і White Power, і неонацистські організації. Як на мене, можливо, Україна тут намагається притягнути за вуха саме нео, не, неонацистською цією символікою, що неонацисти. Нас же ж постійно звинувачують, що ми всі фашисти, нацисти, неонацисти. І тут ось неонацистська яка групіровка, щось вона вчинила, і знову Україна, і це в Україні розвивається. Можливо, ще раз, якась третя сила намагається цим скористатися і зіграти на свою користь. Я думаю, що так. От саме це відео, можливо, вони і вкидали, можливо, вони приймали участь до підготовки, бо, ще раз, Україна, white power, расизм, ну, це не про нас. Ну, це точно не наша історія, воно нам чужда. Ну, взагалі, ну, що завгодно може бути, але цього, ну, цього немає, ну, цього досвіду у нас немає. Тому, от, можливо, це вкид від російських спецслужб, які, можливо, припускаю, почекали, що українські поліціянти не знайшли замовників, не знайшли, не знайшли виконавця і спробували втрутитися в цю гру і от зіграти таким чином. Але ще раз, повертаючись, давайте почекаємо на дослідження цього відео. Ну, сподіваюся, що воно буде швидше, ніж пошук замовника по гарячих слідах. Ну, особисто я не прогнозував, відверто скажу. Я не бачив в своїй інформаційній бульбашці людей, які б очікували, що з дня на день з'явиться якесь там фото, відео, матеріал або, не знаю, там, в телеграм-каналі якийсь текст. Ну, давайте ще раз скажемо, ну, для нас взяти на себе відповідальність за якесь, не знаю, там, вбивство, теракт, ну, в Україні це не характерно. От я от з вами спілкуюся, я намагаюся згадати, коли у нас щось відбувалося таке гучне, і за це якась організація, якась людина брала на себе відповідальність. От відверто скажу, я такий момент пригадати не можу. Може, у вас є там на пам'яті щось, але відверто, ну, там, ну, Не знаю, залізаю на початку нульових, не пам'ятаю такої історії. Так, дев'яності, Марія Деві Христос, але ну, там не про це було. Там ем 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 щось на кшталт, теж не про це. І от так, щоб щось підірвали, когось розстріляли, потім маніфест – ні. Навіть Павло Шеремет був вбитий – нічого. Денис Вороненков, депутат Держдуми Російської Федерації в центрі Києва розстріляний – нічого. Маніфестів, жодної відповідальності. Тобто, я думаю, якась третя сила намагається зіграти в цю гру на території України. Дивіться, одразу першу, перша думка, що це зробили росіяни. Одразу перша думка, але постійно наголошую, я не хочу, щоб ми скотилися до рівня росіян, коли що б не відбулося в них, в них два винуватих. Це українські спецслужби, це англосакси. От взагалі. Я не хочу, щоб ми теж... Так, звісно, це дуже зручно для нас, це росіяни сто відсотків. Ну, у нас є слідство, хай вони з'ясують. Якщо це росіяни, ми чітко скажемо, це були росіяни. Можливо, якась це, не знаю, там інша історія з приводу, не знаю, міжособистостих не, там, стосунків, не знаю, загиблої та якихось людей, не знаю, які, там, не знаю, там, хотіли їй помститися, не знаю, за її роботу в Верховній Раді, за її там якісь політичні висловлювання, висловлювання після політи... Верховної Ради. Можливо, це якісь були е, неприязні стосунки там, безпосередньо вже зараз, тим паче, що вона була фігурантом деяких кількох скандалів, як з військовими, так і з хлопцем, які, якого в Криму було затримано. Треба дочекатися слідства. Якщо вона скаже, що всі версії всередині України відпадають, ми все перевірили, залишається тільки зовнішньо, все, питань нема, ми чітко впевнені, що це дійсно була Російська Федерація. Так само мог, міг завербувати хто завгодно. Знаходять людину, пропонують гроші, особливо якщо людина в боргах, якщо людина, наприклад, заборгувала там, не знаю, там п'ять тисяч доларів, програла в онлайн-казино, а їй пропонують п'ять і ще п'ять, ну п'ять погасити борги і п'ять на додачу, то ну, за десять тисяч доларів, ну, я впевнений, що знається багато людей, які можуть чинити цей злочин. То питання, з якими паспортами заїхали. От, щоб заїхати в Україну, треба ж візу отримати. Цікаво. Або вони заїхали за українськими паспортами, тоді одна історія. Якщо за візами, друга історія. М-м, цікаво, а хто ж так прогледів і е, дозволив цим людям заїхати. Тобто, ще раз, все може бути. Заїхати, могли вже і виїхати давно з України, могли, можуть ховатися в Україні. І цей хлопчина, який в цьому кумедному капелюсі, в окулярах, він, як на мене, міг просто відволікати увагу. Просто сидить такий собі хлопець, ну, який він дійсно привертає до себе увагу, ну, такі окуляри, і, можливо, його ще раз, я, я пропускаю, можливо, його виняли, винайняли, просто посидіти два тижні тут, просто там сказати, слухай, ми тут робимо соціальний експеримент, тисяча гривень на день, просто сиди, от просто сиди, і все. В кінці, в кінці дня будеш отримувати гроші. Можливо, він дійсно ні до чого. А інші люди, які знаходилися за лаштунками, і вони керувалися цим процесом. Але це знову припущення.